Всім привіт! Хочу вам показати сьогодні відеоогляд на постільну літню білизну від турецького виробника. Зараз покажу вам одразу, що це Туреччина. Ось, будь ласка, фірма Nilhome. Пакування дуже об'ємне, гарне, красиве, подарункове, оздоблене такими ось квіточками чудовими. Ось так знімається кришечка з пакування. І тут ще є така ось плівочка. Також тут логотип фірми вказаний. І е, дивіться одразу замірчики. Оце, де червоним помічено, це е, цей розмір, який я вам буду показувати. Простирадло, піке, ковдра, плед і дві наволочки. Подивіться, який гарний зефірний рожевий колір. Оце, до речі, наволочки будуть, е, натуральна сатинова тканинка. А плед піке це е, називають його ще типу вафелька, але склад всюди натуральна бавовна, сто відсотків дихаюча, літня, легенька, супер на літо. Ціна за цей розмір, за євророзмір, тисяча вісімсот двадцять гривень. Зараз я вам відкрию і покажу, як ця постіль виглядає в розстеленому вигляді. Більше кольорів ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм Klim_Textile чи в групі в Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профіля. Переходьте, приєднуйтесь, підписуйтесь. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Дуже красива, ніжна, натуральна, легка, літня. Вона спеціально створена для літа, адже в комплект входить ось така вафельна плед-ковдра. Її називають ще вафелька. Це турецький виробник, фірма Nilhome. Розмір цієї пледа ковдри двісті на двісті тридцять, це євророзмір. Тут є такі китиці з одного боку, з ось цього, і ще такі ж самі з іншого боку. А е, знизу просто оверлочено, і з того краю точно так само просто оверлочено. У мене колір такий зефірний, легкий, як хмаринка, рожевий, але ще є інші кольори. Більше ви можете побачити у мене на сторінці в інстаграм чи в групі Вайбері. Переходьте, підписуйтесь, пишіть мені в особисті повідомлення, я вам скину всі кольори, там є дуже багато різного текстилю. Цю постіль можна прати, прасувати при тих температурах, при яких ви звикли. Вона не поліняє, не покашлатіє. Це постіль преміум якості. В ось такому подарунковому пакуванні коробочка цупка, доволі об'ємна.
Ця постіль лише в євророзмірі, ціна тисяча вісімсот двадцять гривень на даний момент. Наволочки тут в нас йдуть класичні, звичайні, я маю на увазі під цим словом без рюшок, вушок якихось, як буває на інших модельках. Одягаються на запах, цей запах є знизу, наволочки достатньо глибокий, подушка не буде випадати. Всі шовчики гарні, рівненькі, подивіться ближче тканинку, вона така натуральна, бавовняна, в мілку квіточку, така мілка гарна квіточка, всі кольори пастельні, ніжні, це говорить, що до складу входить сто відсотків натуральна бавовна. І простирадло в комплекті звичайне, не на резинці, збільшеного євророзміру двісті двадцять на двісті сорок, прошите оверлочене точно такого самого кольору та малюночку, як наволочки, і тканинка така ж сама бавовняна.